Вітаю усіх на моєму каналі. В даному відео розгляну, якою ж ситуація буде у листопаді Херсон лівобережжя. В цьому відео я вирішила місяць розділити на три періоди і кожен період розгляну окремо. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, залишайте свої коментарі, діліться своїми думками під відео. І так, Херсонщина, лівобережжя з 1 по 10 листопада. І так, якою ж ситуація буде з 1 по 10? Так, ну, період такий небезпечний. Тут йде якась і загроза від вогню. Тут, можливо, якісь і для населення якісь нові правила, рамки, да, які неможливо буде якось вільно чи діяти, якусь активність свою проявляти. Давайте далі подивимось, що карти говорять. Так, ну, знову карти говорять про загрозу, що, можливо, і ракетні обстріли, загроза є. І тут якийсь вибір. Так, дивіться, і тут карта Сонця випадає. Вона говорить знову про загрозу якусь від вогню, якісь спалахи, великі взриви, загроза від великих таких взривів. Тому будьте обережні. В цей період загроза є. Давайте далі подивимось з 10 по 20. З 10 по 20. Якою ж ситуація буде лівобережжя Херсонщини? Так, карти говорять про стабільну ситуацію, ніяких змін. Яка ситуація була, так і далі продовжується. Да, тому, хоча тут уже карти не показують такої якби сильної загрози, але все одно, да, якби, все одно ситуація залишається стабільна, яка до того часу була, так і далі продовжується. А до того часу якби загроза і є, тому все одно якби є загроза. Тут, бачите, якась буде якби допомога для населення, тут можливо. Ну, тут, можливо, якби по якихось домовленостях, да, якщо ви йдете, да, якби на наші якісь умови, то ми вам допомагаємо. Якщо не йдете, то ні. Ну, ось так, тому що, да, тут йде якби взаємовигідні умови.
Да, бачите, знову карти говорять про співпрацю, да, тому що можуть пропонувати про якусь співпрацю, і вже на фоні цього вже якби якась допомога. Ну, тут ще можуть вестися якісь і відновлювані роботи, да, тому що, можливо, тут і будуть якісь, не знаю, можливо, і електростанції пошкоджені, тому що сонце, воно говорить за світло, да, тому, можливо, будуть відновлювальні роботи і вже буде допомога населенню в цей період, якби вже надаватись. Тому теж як варіант можливий. Так, і давайте з 20-го і до кінця місяця. Якою ж буде ситуація з 20-го до кінця місяця? Так, тут якось події можуть розвиватися швидко і неочікувано. Якісь такі неочікувані дії, тому що тут якби карта говорить про планування, але далі йде карта дурня, і вона говорить про те, що все йде не так, як планувалося, да, якби якийсь хаос. Але все одно, якби ось ці якісь, які події будуть відбуватися, це краще, це якби перспектива для України, якась можливість. Да, тому наприкінці місяця, да, якби вже і тут якийсь якби хороший результат для України, і ті, що плани втілювали, що планували, можливо, да, і не так, як заздалегідь планувалося, а можливо, якось спонтанно по-іншому, якісь дії, які принесуть результат і перспективу для України. Тому, да, якби чудово, будемо надіятися, що все так і буде. Ну і давайте подивимось для ЗСУ, яким буде цей період в цьому напрямку, ну і для окупантів. Давайте подивимось, яким же цей буде місяць для ЗСУ в вашому напрямку. Я по три карти візьму. І так, для ЗСУ, яким буде цей період. Так, тут дві, але хай вже так буде. Вже чотири вийшло. Так, і для окупантів, яким буде цей період.
Так, дивіться, як і для ЗСУ, звичайно, теж будуть якісь втрати, будуть прильоти. Теж якісь, да, якби, можливі такі негативні події. Але все одно ЗСУ отримує якусь допомогу, якусь можливість. Да? І тут далі карта Король мечів говорить про те, що, да, буде якась військова надана допомога, якась зброя, тому це можливість, да, шанс для наших військових. Тому далі колесо фортуни говорить про те, що нам нададуть якусь зброю, нададуть якусь допомогу, завдяки якій ЗСУ зможуть, да, якби, далі втілювати свої плани і розвивати швидше зможуть події. А для окупантів цей період, так, дивіться, теж тут будуть і прильоти, можливо, да, і місця скупчення, тут, можливо, де проходять якісь і навчання, і, можливо, якісь їхні, де там складські якісь приміщення. І далі карта вежі теж говорить про хороші такі влучання, руйнування і втрати у них будуть, тому будемо надіятися, що так і буде. Тому ось так. Ось таким цей буде період. Нехай все, що хороше, є, хай збудеться, нехороше, звичайно, краще хай не збувається. Бажаю всім мирного неба. Бережіть себе, своїх рідних. Дякую, що були зі мною. До побачення.